Днями ми розповідали про акцію, яку провели місцеві активісти до роковин початку окупації Криму. Рух спротиву "Жовта стрічка" перетворив російські символи війни Z на жовто-блакитний пісочний годинник, а символізує він час, що лишився до деокупації півострова.
Протягом 9 років окупації в українському Криму не вщухає боротьба і спротив. Ну а за останній рік вони посилились у рази. Деталі в сюжеті журналістів "Ранку вдома".
Крим це Україна. Сімферополь, Євпаторія, Феодосія, Ялта – українські міста. Листівки з такими назвами активісти розклеюють у тимчасово окупованому Криму. У столиці півострова можна побачити графіті "Крим чекає на ЗСУ". Так люди нагадують колаборантам, що Україна поруч і їм час вшиватись. Спротив в окупованому Криму триває 9 років. Від перших днів російської агресії тут борються за права громадян. Під час масових обшуків і арештів люди протестували під судами. Активізувався спротив під час повномасштабної війни. Художник Богдан Зіза кольорами національного стяга прикрасив будівлю Євпаторійської адміністрації. Він, за словами сестри, важко переживав повномасштабну війну. Виїхати з Криму відмовився, аби не залишати бабусю саму. Тож через творчість художник висловлював своє ставлення до російської окупації та нагадував, чий Крим. За це окупанти його заарештували.
Вони бояться спротиву, вони бояться, що люди в Криму скажуть, що ні, ні, ми українці, бо так і є. І бояться масового спротиву. Тобто ми навіть бачимо, що після його затримання одразу вони записали з ним абсолютно постановочне відео, де він вибачається на камеру в поведінці, яка йому зовсім не притаманна, його там били, видно, що в нього розірвана футболка, тобто якесь насилля до нього застосовували.
За синьо-жовті кольори Богдану загрожує до 15 років ув'язнення. Художника звинуватили у тероризмі.
Богдан написав листа, він звернувся до президента України з проханням обміну політв'язнів, яких наразі офіційно зареєстровано близько 200, над якими чиняться репресії вже в СІЗО. Він не про себе просить, він просить про 200 ув'язнених людей.
Колаборанти в тимчасово окупованому Криму намагаються тиснути на людей, які не згодні з їхнім режимом, фабрикують проти українців адміністративні та кримінальні справи.
Дивимось на судові реєстри, так звані, в Криму, і от лише офіційно, назвемо це так, В цих реєстрах станом на зараз 243 справи адміністративні. Та? Ми розуміємо, що це тільки верхівка айсбергу. Таких справ є набагато більше, ми впевнені в цьому.
Під час повномасштабної війни в тимчасово окупованому Криму виник проукраїнський рух "Жовта стрічка", члени якого розповсюджують листівки. З'явився воєнний рух "Атеш", що в перекладі з кримсько-татарської означає вогонь. До нього долучилися українці, кримські татари та проукраїнські росіяни, котрі допомагають ЗСУ.
Ми мобілізувалися до російської армії, аби руйнувати їх зсередини. Ми зливаємо позиції складів, солдатів, техніки, будемо влаштовувати диверсії на складах і в штабах. Нас небагато, але повірте, нас буде більше.
Вони бачать поступ Збройних сил України, звільнення особливо Херсону, зокрема, і розуміють, що така підтримка зараз українській державі вона потрібна. І от коли ми спілкувалися з деякими активістами з Криму, да, вони всі говорили, що ми розуміємо, що протягом років окупації наші дії, вони не особливо були потрібні. Да? Тобто ми би за це отримали відповідальність, але це би істотно на ситуацію не вплинуло. Після 24 лютого, звісно, що не можна мовчати про те звірства, які відбуваються на твоїй батьківщині, в Україні.
Україна роками на різних майданчиках порушує питання деокупації Криму. Під час повномасштабної війни перейшли і до практичних дій. Бавовна у військових частинах у Новофедорівці чи в Джанкої, вибух на Керченському мосту та затоплений крейсер "Москва". Усе це наближає повернення Криму до України.